Юрій Кравчук під час Революції Гідності, сотник Хмельницької сотні Свободи. двадцятого лютого чотирнадцятого року, перебуваючи разом з сотнею в К М Д А, отримав інформацію, що на Інститутській відбувається справжня війна з застосуванням вогнепальної зброї. Разом з сотнею пішов рятувати побратимів і, піднімаючись по сходах до Палацу Свободи, побачив перших поранених, допомагали хто чим міг, хтось перемотував рани, хтось носив поранених до швидких в вестибюль Палацу Свободи, а частина майданівців разом зі мною по цьому провулку намагалися дойти до так званої сніжної барикади для того, щоб підпалити її і унеможливити прицільний обстріл Беркута по майданівцях. Отут поряд, коло третього дерева, отримав перші свої два поранення в праву руку і праву ногу. Незважаючи на це, продовжував відносити важко поранених в вестибюль Палацу Свободи. Пізніше, повернувшись за черговим пораненим, побачив, що з цієї сторони вулиці Інститутської на відкритій місцевості лежить наш побратим і, піднявши руку, просить про допомогу. Зжавши всю силу волі в кулак, перебіг на цю сторону разом з кількома протестувальниками і, взявши цього чоловіка, занесли в вестибюль готелю України. Як потім я дізнався, це був один з моїх побратимів з Хмельницької сотні Свободи Сергій Трапезун. Повернувшись пізніше за наступними пораненими, в цьому місці, почувши гучну канонаду з пострілів, присів за щитом поряд з іншими хлопцями, і в цей момент людина, яка сиділа поряд, повернула голову і подивилась на мене переляканими круглими очима. З його шиї потекла на мене кров. Він піднявся, зробив кілька кроків в сторону готеля України і впав замертво. Через кілька секунд наступна куля потрапила мені в коліно.
Пробивши щита, вивернула кістки назовню і, впавши на бруківку, прикрився щитом, відповз кілька метрів в сторону готеля України і через біль почув: сотника поранили, підбігли побратими і мене віднесли пораненого в готель України. На жаль, з цього походу з моєї сотні живими повернулись не всі. В Небесну Сотню перейшли Сергій Бондарчук і Микола Дзявульський. Вічна пам'ять героям.